Буквально вчора прийшов із Києва факс про е, відзначення нашого президента пана Корвацького дуже високою нагородою. Я не буду багато говорити, а задіємося, передам слово президенту фонду міжнародних нагород пану Костянтину Васильовичу Бобичу.
Шановні пані і панове, добрий день. Я перше, мабуть, скажу таке. За останні сім років мені довелося бути не в одному місці, не в одній країні. Але, повірте, я з особливим таким трепетом їхав. Тут довгий час працював в університеті мій рідний дядько Юрій Вовкак, Петрович Васильович. У політехнічному інституті працювала його дружина. Тут живуть мої двоюрідні сестри. Тобто місто це я люблю. І ось сьогодні особлива така нагода. Я маю честь вручити орден Миколи Чудотворця, міжнародний орден, на якому викарбовані слова за примноження добра на землі Юрію Михайловичу. Але перед тим, як це зробити, я буквально кілька слів скажу про саму нагороду. Орден Миколи Чудотворця – єдина у світі відзнака, на якій вибиті саме ці слова за примноження добра на землі. На сьогоднішній день орденом Миколи Чудотворця відзначено сто тридцять чотири особистості із двадцяти шести країн світу. Я назву лише декілька імен. Це лауреат Нобелівської премії Мати Тереза, свята Тереза. Це хірург, який перший у світі зробив пересадку серця, Крістіан Барнард. Це великий меценат світу барон фон Фальцвейн. Це великий співак з Італії Роберто Лоретті. Це перша жінка, національна героїня Америки Калпана Чавла. Це жінка, яка приймала участь у польоті на місяць. Це геніальний вчений нашої держави Борис Патон.
Буквально нещодавно вручена була нагорода Фіделю Кастро. Ця особистість, ця людина зробила набагато більше, чим, щиро кажучи, дуже-дуже багато посадовців не лише нашої країни. Він конкретно лікував і продовжує лікувати наших дітей-чорнобильців. Отже, як бачите, когорта нагороджених досить таки почесна. І от сьогодні ця нагорода по праву на всі сто відсотків, я вважаю, вона ляже на груди Юрія Михайловича. У вас, відповідно, постає питання, а як так трапилося, що саме Юрій Михайлович стає в цю когорту нагороджених? Відповідь така. Справа в тому, що так, у нас серед нагороджених є десятки дуже відомих імен, але є і ті імена, які, можливо, не на слуху, на превеликий жаль всієї країни, але е, ці люди по праву на сто відсотків вони заслуговують ці нагороди, вони добре роблять добро. Ви знаєте, коли ми е, випадково зачепилися в одній із центральних газет за прізвище Юрія Михайловича, ми трошки здивувалися, чому ми його раніше не знали. Після, коли ми торкнулися, значить, інтернету і побачили, скільки є речей, до речі, я вам раджу, от хто має можливість, прийдіть і подивіться, скільки там є про Юрія Михайловича. Ми здивувалися, як ми могли цю людину обійти. Він іменно робить те, що називається творить добро. Спеціально, я буквально напередодні був у спілці письменників України. Ну, ви самі розумієте, ви журналісти, як на сьогоднішній день живуть письменники. Ви знаєте, що сказав? Ото кому повезло, це люди дякувати. Я пробував допитатись, так не допитався. Скільком письменникам допоміг Юрій Михайлович, скільком дітям-сиротам, скільком людям, які мають дійсно відношення до мистецтва, які, на превеликий жаль, просто перебиваються з копійки на копійку. Юрій Михайлович, ви знаєте, я, мабуть, із самого початку мусив би вас перед вами вибачитися. Справа в тому, що впродовж трьох днів мені довелося в кращому випадку спати дві з половиною-три години. Очевидно, я не зовсім доношу до вас зміст так, як би хотілося. Одним словом, ще раз, я повторюсь, Юрій Михайлович на всі сто відсотків Заслуговує ці нагороди. Перед тим, як номінант стає уже кавалером ордена, чотирнадцять високопоставлених осіб із чотирнадцяти країн ставлять свій підпис. Претензій і не було такого, що у нас іноді буває два-три чоловіки, які утримуються. Тут було одноголосно. Юрій Михайлович, дорогий Юрій Михайлович, дозвольте вручити вам цю нагороду. Ви перевізьте, як має обличчя, так? Вам слово.
Шановні журналісти, шановні колеги, вже так ведеться, що або біда е, стукає постійно і часто, або потім якась радість. Ну, напевно, так життя влаштовано. Будемо говорити сьогодні наперед дня, Дня будівельника нам викон-, випо-, виповнюється сім років. Сім років праці. Сьогодні одержую нагороди вдруге. Будучи в мерії, де із чотирнадцяти нагород Держбуду, шість одер-, Держбуду по Львівській області, шість одержали ми. Я їх буду вручати не тут, а сьогодні ви знаєте де. Це шість дипломів першої, другої степенів і десять персональних грамот Держбуду. На жаль, ніякої подяки від міста я не одержав. Ну, це я не буду говорити, це правильно чи це неправильно. Але я вам скажу, що я щиро вдячний, що держава нас не забуває і за нашу працю віддає нам належне.